Минуло понад рік з часу останньої перемоги Тар'єя Бьо на етапах Кубка світу, і ось у мас-старті в Ансі удача знову усміхнулася йому. Нарешті довгоочікувана перемога. Лише одна хиба за всю гонку не завадила Тар'є піднятися на найвищу сходинку п'єдесталу. Друге місце посів Даніло Рітмюллер, який протягом усієї дистанції тримався високо. Відверто кажучи, здавалося, що на останньому колі він не втримає позицію, але я помилився. Срібна медаль цілком заслужена. Йоханес Бьо завершив гонку на третій позиції, здобувши бронзу. Для нього ця гонка видалася непростою. Лише перший вогневий рубіж пройшов бездоганно, а далі по одному промаху на кожній стрільбі. Проте навіть із таким розкладом він зумів залишитися серед лідерів. Стурла Лейгрид фінішував четвертим, додавши до своєї колекції дерев'яну медаль. На останньому колі він не зміг скласти конкуренцію Йоханнесу, тож залишився за межами п'єдесталу. Мартін Ульдаль, допустивши серйозні помилки на третьому вогневому рубежі, зайняв п'яте місце. Соерум фінішував шостим. Дмитро Підручний завершив гонку на 12-й позиції з однією хибою. Видно, що він ще не повністю відновився після вчорашньої виснажливої гонки. Віталій Мандзин посів 19 місце, також припустивши одного промаху. На жаль, Антон Дудченко не вийшов на старт через застуду. Загальний залік Кубка світу. Йоханнес-Тінґнес Бьо перший, 569 очків. Стурла Лейгрид другий, 454. Жаклен 373. Перо 368. Самуельсон 354. Мандзин піднімається на 20-ту позицію 161. Підручний стає 23-м 154. Дудченко 25-й 122. Які ваші думки про цей мас-старт? Діліться враженнями в коментарях. На цьому все. До зустрічі!